Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Страшно нам їхати в машині. Записалися до лікаря на прийом. Повеземо, нехай нас оглянуть і скажуть, що нам треба далі робити, а чого не робити. Мусячка, ти де? Іди, біжи, моя хороша дівчинка. Зробила свої справи вже, да? Приїхали ми з ветеринарного центру, оглянула нас лікар, призначила лікування на два тижні. Покажу, що нам призначили. Ліку купували в звичайній людській аптеці. Ой, Масюня, Мусюня <laughs> під ногами шостає. Оглянула нас лікар, зразу скажу, сподобався мені ветеринарний лікар, зразу видно, нещодавно відкрився у нас ветеринарний цей центр, зразу видно, що людина на своєму місці. І фахівець, фахівець з досвідом. І перед нами були пацієнти, і киш. І після нас несуть люди, лікують, турбуються за своїми улюбленцями домашніми. Оглянула око лікар довгенько, зразу скажу, що оглядала, і сказала, що ну, є підозра, що у Масі там вроджена вада є. Ну, каже, зразу я конкретно не можу сказати, стверджувати. Потрібно пролікувати око, бо є запалення. То, каже, ось, приписала нам краплі. О, окуляри одіну. То краплі, тобрекс, крапати тричі на день, мазь тетрациклінову також закладати в око тричі на день, і корнерегель чотири рази на день закладати. Знімати запалення, через два тижні приїдете, ще зроблю я е, огляд, а тоді вже будемо дивитися, що з тим оком і яке, які подальші наші дії. Якщо підтвердиться підозра лікаря, що там е, вада вроджена, тобто верхня повіка одним краєчком при, прироща, ну ти бачив би таке, одним краєчком прироща, то, можливо, доведе, доведеться робити і операцію. Ну, не будемо спішити з підсумками, побачимо. Показала я також лікарю ці краплі, які купувала в аптеці. Ну, тільки ж Мася до нас прийшла, око було закише, я поїхала без Масі у ветеринарну аптеку, сказала, ну, так, яка проблема, що око закише. Мені, мені ось порекомендували такі ось краплі Цифлодекс і чисті очі протирати.
Я показала сьогодні лікарю, але сказала, що чотири дні я ось прокапала цими краплями і бачу, що наче ще хуже стало з оком у, у Мусі. І перестала. А вона сказала, добре, що ви і покинули ці краплі, тому що ці краплі, ось оцей Флодекс, ні в якому разі заборонено крапати нашій Мусі. І якби, каже, ви оце тиждень-два продовжували їх крапати, то хто зна, що з оком би і було. Так що не займаємося самолікуванням ні ми самі, ні нашим тваринкам нічого самі не приписуємо так заочно. А потрібно, щоб таки подивився, оглянув фахівець і призначив лікування. Будемо ми лікувати нашу Мусю. Сподіватимемося, що це лікування принесе нам позитивний результат. І ми виздоровіємо. Ну, а якщо там і дійсно якась вроджена, вроджена вада, то що б не було, це не вплине на наше відношення до Мусі, і ми не перестанемо її менш любити. Дякую, дорогі мої підписники. Таке сьогодні коротеньке для вас відео, відеозвіт про нашу поїздку до ветеринарного центру. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!